З Євангелія від Луки. Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіриній, і йшли всі записатись кожен до свого міста. Піднявся і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та роду Давидового, щоб записатись з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І стало ж так, коли вони були там, сповнились дні, щоб їй народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх. І вони налякались страхом великим, і сказав їм ангел: «Не бійтесь, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. І для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак. Знайдете сповите немовля, котре лежить в яслах». І раптом з'явились біля ангела сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава вовишніх Богу і на землі мир людям Його вподобання». Христос рождається, брати і сестри. Дочекали ми різдвяних свят, дочекали цього особливого дня. Думаю собі, що розважання на Різдво Христове все є так, якби для нас звично з одного боку, але з другого боку незвично. Стається щось, якби Бог продирався трохи в нашу людську історію. І мене зворушує те, що Євангелія, яку ми сьогодні читали, це опис того, що стається, що тоді, коли за часів кесаря Августа стався перепис і так далі, а раніше він там стався за Квиринія і так далі, стається зовсім неймовірна історія. Якби йде своя людська історія, і в цю людську історію вдирається, так хотілося сказати, вдирається, входить Бог.
Коли настала повнота часів, саме це слово, саме тоді, коли найбільше треба, саме тоді, коли людство найбільш спрагле і найбільш потребує такої Божої присутності. І може бути так також з нами, що ми в буденності цих днів, в важкої історії нашої країни, зараз якось це по-людськи переживаємо. То означає, що саме зараз і тепер Господь хоче ввійти в нашу історію. Це саме знак того, що Господь входить в історію зі своїм божественним Різдвом. Бог стає людиною, предвічне Слово Отця стає тілом. Щось розпочинається зовсім інше. Хтось може сказати, я не готовий зараз до різдвяних свят. Я не готовий через те, чи через інше, чи в сім'ї щось не так, чи немає настрою, чи зараз, може, вдачі. Я думаю, не це найважливіше. І думаю, що саме ті, хто не має вдачі, тим, кому зараз важко, всі ті, які зараз втомлені своїм власним життям, найбільше потребують Різдва, найбільше потребують його присутності. Взяти на руки малу беззахисну дитину і притулити до серця. Взяти когось, кого треба захистити. Взяти когось, над ким потрібно опікуватись. Домініканський містик Екхарт колись сказав, що саме з цього починається наша історія спасіння, історія мого особистого спасіння. Я повинен дозволити Христу народитись в моєму серці, замешкати в мені. Різдво завжди тоді, коли ми простягаємо руку. Різдво завжди тоді, коли, можливо, посміхаємось до когось. Різдво завжди також тоді, коли ми в собі переможемо неміч і гріх. Це вже Різдво. І хотів би бажати вам, брати і сестри, в ці різдвяні свята найбільш цінного і прекрасного, такого задомовлення в Бозі, прийняти Його близькість, прийняти Його до свого серця, розділити цю радість різдвяних свят з тими, хто поруч, поділитися простими звичайними речами. І тоді в наших серцях посеред нас буде справжнє Різдво. Христос рождається!